Заблокована трибуна з вимогою негайно переглянути тарифи, негайно створити тимчасову слідчу комісію, розслідувати корупцію в НАК «Naftogaz», Укргазвидобуванні і добитися реального зниження тарифів. Ви знаєте, що вчора профспілки тисячі людей привели до Верховної Ради з вимогою негайно поміняти стратегію соціально-економічного розвитку. Сьогодні страждають всі. Немає жодної людини в Україні, крім влади, яка би жила сьогодні щасливо і успішно. У середнього класу забрали останні копійки і останні підприємницькі можливості. Вчителі, лікарі, шахтарі, енергетики, чорнобильці, афганці, аграрії. Сьогодні практично програма по знищенню кожного з них, з них запущена на повну потужність. І саме тому вчора ми вирішили, що опозиційні сили мусять блокувати парламент. Що відбулося сьогодні? Сьогодні відбулися безпрецедентні речі. Народний фронт і блок Петра Порошенка взяли колишніх вояків АТО, які вдягнули військові форми, навісили ордена і практично захистили трибуну для тих, хто сьогодні живе в інтересах кланів, в інтересах олігархії, захистили трибуну для тих, хто знищує сьогодні Україну. Це колишні учасники фронтових подій, які вже два з половиною роки є народними депутатами від Яценюка і від блока Петра Порошенка. Саме вони сьогодні силою практично розблокували парламент і тим самим вони захищають сьогодні захмарні тарифи, заморожені пенсії, заробітні плати, скасування пільг навіть самотніх мам, дітей, чорнобильців, афганців, з дітей, які, власне, потребують допомоги, в тому числі хірургічних операцій, з дітей, які хворі на цукровий діабет, і з усіх інших, хто потребує допомоги, сьогодні якраз люди в формі і, як кажуть, з орденами від Яценюка і блока Петра Порошенка захистили цю злочинну, ницу, корумповану політику від опозиції, яка намагалася хоч щось змінити. Це нагадує чорних полковників, які, по суті, сьогодні захищають черговий корумпований режим. Можу сказати, що сьогодні один в один повторюється все, що було при Януковичі. Нічого не змінилося. І так само починаються репресії проти опозиції. Зараз заряжені всі силові структури. Від НАБУ, спеціальних прокурорів, Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ. Заряжені на полювання на опозицію, на репресії проти опозиції. І те, що ви будете бачити, це якраз демонстрація повернення до гірших часів режиму Януковича.
Безумовно, опозиція мала тільки дві можливості, як діяти. Перше – це опозиційним депутатам іти з фізичною силою на колишніх учасників добровольчих батальйонів, які вже два з половиною роки депутати і які сьогодні захищають цей режим. Але ми вище за такі події. Ми не хочемо демонструвати в парламенті фізичні бійки з колишніми добровольцями батальйонів, які сьогодні захищають корумпований режим. І другий варіант у нас був – це все-таки консолідовано всім демократичним опозиційним силам не голосувати за жодне лобістське, корумповане, принизливе для країни рішення, які вони зараз разом з опозиційним блоком протягають. Ми не будемо голосувати, ми вимагаємо негайного створення спеціальних груп по розгляду обґрунтованості тарифів, прийняття законів, які ставлять на місце тарифну політику. Ми ставимо умову щодо індексації пенсій і заробітних плат і припинення знищення українців грубою, корумпованою силою діючої влади. Так, ми не будемо ні за що голосувати, тому що, наприклад, зараз протягували для непрофесійного і неукраїнського Національного банку, протягували раду, яка складається знову з кишенькових людей мафії.